Добрий день, дорогі учні! Сьогодні ми познайомимося з змістом нашої програми. Центр творчества «Дивосвіт», місто Одеса, студія образотворчого мистецтва «Етюд». Керівник Цюрюпа Євген Олександрович. Основні завдання програми. Перше. Сформувати культуру людських почуттів через сприймання творів мистецтва. Друге. Розвинути образне та просторове мислення, уяву, фантазію, пам'ять, художній смак і творчі здібності. Третє. Сформувати уявлення про сутність, види та жанри образотворчого мистецтва, особливості художньо-образної мови. Засвоїти основні художні прийоми і закономірності та відповідну термінологію. Четверте. Сформувати потреби в творчій самореалізації та духовно-естетичному самовдосконаленні. Основні теми, що складають зміст програми. Композиція дає вихованцям можливість навчитися передавати свої ідеї та уявлення засобами образотворчого мистецтва. Графіка – найближче розповсюджений вид образотворчого мистецтва, дає можливість вихованцям відображати дійсність та створювати художній образ за допомогою лаконічних образотворчих засобів, таких як лінії, штрихи, крапки. Живопис дає вихованцям багато можливостей для саморозкриття, творчої самовтілення. Скульптура. Прищеплюється інтерес учнів до скульптури як форма образотворення, надаються теоретичні та практичні знання. Навчання у гуртку не потребує спеціальної підготовки та знань. Навчальний матеріал програми адаптований до занять з вихованцями різного рівня підготовленості. Прогнозовані результати.
Вихованці мають знати основні закони композиції, поняття композиційного центру, формат, величину, масштабність, про античну культуру та мистецтво скіфської доби, складові перспективної побудови малюнку, загальні пропорції фігури та положення тіла людини під час нескладного руху, пейзаж як жанр образотворчого мистецтва, поняття повітряна перспектива, знати про ахроматичні та хроматичні кольори, насиченість кольору, види пластичних мас та способи їх підготовки к роботі. Вихованці мають вміти визначати композиційний центр, малювати фігуру людини за зразками та за спостереженням, малювати з натури дерева, квітів та нескладний пейзаж, виконувати розпис за народними мотивами. Дорогі учні, я вам наголосив краткий зміст програми. До побачення, до наступних занять.